За 21 рік незалежності України принципи прав людини, закладені в законодавстві, поки що так і залишилися проектами та дороговказами державного соціального будівництва. Аби вони стали реальними підвалинами громадського суспільства, необхідно вирішити ряд питань. Про проблеми, які стоять на заваді, під час майстер-класу студентам Рівненського інституту Київського університету права Національної академії наук України розповідала екс-захисниця прав людини у стінах українського парламенту Ніна Карпачова спільно з омбудсменом із Нідерландів Сімоном Матійсеном. А запросив їх у гості ректор вишу Юрій Бошицький.
Це абсолютно такий робочий момент, тому що ми намагаємося залучати до навчального процесу університету поважних викладачів, громадських діячів. Акцентуємо увагу досить часто на закордонних наших колег.
Окрім візиту експертів у галузі захисту прав людини, відбулася в інституті і низка не менш важливих подій. Зокрема, як розповів пан Бощицький, вдалося підписати договір про співпрацю в галузі права з Рівненським спеціалізованим дитячим будинком.
Для мене є надзвичайно приємно, що це підписання цієї угоди, про яку ми думали вже і мріяли вже півроку, навіть більше, вона відбулася. Я думаю, що студенти це схвально сприйняли, будемо допомагати маленьким діткам.
Також в цей день відкрили і новий кабінет, який аж нічим не поступається європейським аудиторіям.
Цей кабінет ми зробили для того, щоб проводити тут різні наукові студентські заходи, тобто конференції, майстер-класи. Цей кабінет відповідає всім сучасним вимогам. Я думаю, що таких кабінетів на Рівненщині немає. І ми таким чином хочемо показати наші можливості у освітній сфері, як треба працювати, які умови треба створювати.
Піклуються у виші і про естетичне виховання молоді. Зокрема, нині студенти можуть насолоджуватися чарівними пейзажами. Красу природи на полотні відобразила сімейна пара – художники Константин та Аліна Степанюки.
19 робіт дружини представлено на виставці і 8 моїх. У мене роботи від, скажімо, від імпресіонізму до реалізму, такі в різних техніках виконані. Абстрактно також є пейзаж. От. На відчуття кольору.
Однак ця виставка у виші не перша та й далеко не остання. Адже не лише навчати, а й виховувати в студентів смак та любов до мистецтва – ось функція, яку виконує Рівненський інститут Київського університету права. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин.